Цей дуб росте за декілька метрів від хати здолбунівчанина Тараса Стельмащука. Каже, вітри вже неодноразово відривали величезне гілля, а дерево похилилося.
Певна сума. Тобто це я не можу вам сказати який штраф. Який був вітер, то це взагалі воно настільки прогинається, що таке відчуття, що воно може впасти. Я навіть вчора проснувся від того, що настільки йде шум від цього дерева і звуки, скрипіння, що воно страшно дійсно. От тако я думав, що зараз, якщо не дай Бог впаде, і що робити?
Щоб дуба зрізали, звертався у Здолбунівську міську раду ще наприкінці минулого року. Потім ще раз наприкінці лютого вже цього року. Минулотижнева ж негода не на жарт перелякала, та у міській раді повідомили – підстав дерево рубати нема.
Всі дерева, які там в тому ряду ростуть, вони молоді, їм по 40-50 років. Ну які підстави, якщо дуб росте 300-400 років?
Щоб воно сухе було, там вже є два дуби сухих самих зрізали. Оці всі вишні, оці всі різні черешні, горіхи, там без ніяких проблем.
Сергій Потапчук каже, рубати не садити. Будь-яке дерево, яке знаходиться поза межами вашого двору, зріжуть тільки якщо на це є дозвіл муніципалітету.
І тут по вулиці Пушкіна, там взагалі там такий дуб стоїть на хаті вже, розумієте? І скільки раз і не дає дозволу. Чому? А я откуда знаю, що не дає і все.
Аби зрізати бодай одне дерево, процедура непроста. Спочатку письмова заява, після чого складення акту.
Як правило, в присутності трьох осіб. Якщо є необхідність, ми звертаємося і до представника екологічної інспекції. Пишемо їм листа, вони кажуть, чи можуть надати свого представника, чи можемо самі самостійно проводити обстеження. Але якщо це дуби, ми, як правило, завжди викликаємо представників.
Що ж стосується дубів, то ситуація ще складніша.
Тут дерево, яке довго ростуче, воно може рости 200, 300, 500 і 600 років. Тому підстав для його зрізки підстави мають бути дуже суттєвими.
А це дупло, горизонтальні або вертикальні тріщини в дереві, або ж воно розкололося чи хворіє, сильно заражене омелою чи шкідниками, що спричиняє нежиттєздатність. Крім того, дерево можуть зрубати, якщо росте на відстані менше 5 метрів від будинку. А ще...
Небезпечний кут нахилу.
Чи вважають у відділі благоустрою небезпечним кут нахилу у цього дуба? Питаємо.
Я того дуба не бачила, він мені тільки фотографії показував. Ми, як правило, в таких випадках обрізаємо гіляки, які мають кут нахилу в ту сторону, бо дуб продовжує рости і тоді вибирає собі вісь рівніше. А оця гіляка, яка перевантажує його, ми її убираємо.
Та цьому дубу такий метод, вочевидь, не дуже допомагає вирівнятись. Тарас Стельмащук розповідає, збирався заяву писати. Та його спочатку спрямували в екологічну інспекцію в Рівне, а потім взагалі почали переконувати нічого не писати.
Зробите, то заплатите великий штраф. Ви будете тримати. Приїхав я додому, зателефонував в екологію, мені повідомили, що це має міська рада давати, а не ми. Тобто вони один на одного скидають, якби, я запутали, тобто Приїжджаю я знов до неї, якби через день. Вона мені говорить, ну да, дійсно, ми тільки то чого ж ви мене, кажу, це водите за носа. Ну, напишіть заяву, мов, але каже, я вам не советую, потім каже, що писати заяву, мов, того, що вам ніхто нічого не допоможе. Приїдуть хіба що якісь, ну, гілки позрізують, сухі і все.
Завідуюча комунальним відділом з благоустрою міста Здолбунів каже, звертався Тарас Стельмащук лише в усній формі та й запізно.
За день до виконавчого комітету, який у нас відбувся в тому місяці.
Мовляв, не може за такий проміжок часу здійснити всі необхідні процедури.
Да, там цілий ряд дерев, одне з них має такий кут нахилу. Він напише заяву.
Але зовсім не означає, що дозвіл буде, каже Ірина Сирота. Що ж йому робити, якщо дерево впаде, Тарас Стельмащук питав у чиновниці.
А якщо в випадку, не дай Бог, ну, впаде дерево на хату, що ж я буду робити? Хто мені буде, ну, відшкодовувати збитки? Ну, на моє питання вона відповіла, що дуб ще ж, що він ще ж не впав. Смішки смішками, але ж всяке ж буває.
Ну, таких випадків у нас, вибачаюсь, ще жодного. Жоден дуб ні разу не падав.
Не чекати, поки прийде лиха година, думав Тарас Стельмащук і вирішив сам спиляти та зупинив штраф. І розмір його залежить від того, хто його накладатиме, якщо Здолбунівська міськрада.
То там штраф 340 гривень за порушення правил благоустрою, самовільне знищення зелених насаджень.
Якщо ж обласна екологічна інспекція, штраф буде в рази більший.
В зв'язку з тим, що екологічна інспекція кожне дерево оцінює спеціалістами в залежності від породи, в залежності від діаметра і віку дерева. Тоді там штрафи більше 1000 гривень.
Тарас Стельмащук написав заяву. Телефоном розповів після візиту журналістів у відділі з благоустрою. Його прийняли куди привітніше. Тепер чекає відповіді. Сподівається, дозвіл на зрубку дадуть раніше, ніж дерево впаде на його будинок. І не доведеться з'ясовувати, через чию халатність це сталося і хто компенсовувати можливу шкоду буде. Анна Хіночик, Олександр Бойко. Новини Рівного.